Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Вирішив вам сьогодні записати відео, показати своїх кролів. Що тут у нас і як нового. Зараз буде вечірня управка, трошки вам покажу. Зараз скоренько пробіжуся, подаю всім їсти, потім ще трошки. А, піду вам там тих покажу, як вони там тих малих покажу. О. Так що не переключайтеся, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Давайте доб'ємо вже шістсот мені підписників, щоб було на каналі. Я буду далі радувати вас відео. Так що погнали дивитись нове відео. Так, друзі, починаємо сьогодні з, з тієї клітки. Так, сіно вони мають повністю. Відкриваємо. Е, а, розкажу вам. Вони, коротше, вчора рано я їх шукав. Бо вони втекли якось, я, чи я не закрив дверку. Напевно, скажу, не закрив. Коротше, тих, та самиця, та і там та самиця втекла, а тільки той самець лишився. Так, зараз треба їм ячменю. Воду мають. Так, давайте зразу ячменю їм. Так. Включаємо фонарик. О, треба буде ще лізти зараз за ячменем. Так, чекайте. Так, я певно треба. Ладно. Треба зараз лізти за ячменем ще. Його насипати повну. Тво, та і дощина. О. Так. Якраз їм ще буде повна кормушка. О, зразу кинулися їсти. Нате, повну маєте. Так. Закриваємо зразу, щоб я не провтикав потім. Так, тут і сіно теж мають повно цілі сінники. Ячменю ще мають. Я їм даю комбікорм зараз і пити їм треба. Певно, не мають ще. Так. Кукурузи їм треба. Беремо. Тебе все тяжко. О. Нате, нате, хватить з вас. Так, тут і теж Що вони пити мають, ячмінь мають, сіно мають. Кукуруза є. Хіба ще картоплі їм подаю сирої і все. Так. Відро треба сховати. Най не мокне. Зараз піти набрати ячменю. Так, йдемо сюди. Пити. Хоче, ячмінь має. Кукуруза є, сіно є. Все. Оба. О, о. Все, вже починають лазити. Ще інтересно, що їм туди вже. Так, скільки їм? шістнадцяте. Коротше, я напишу зараз відео. Так. Пити маєш. Сіно маєте. Все, давайте. Ти сиди, пити, зараз сім налию. Нова Зеландка, що тут у нас? Зараз трошки сіна і пити. Ти що? Що, будеш кидатись, не будеш кидатись, бо я їсти тобі не дам. Сіно має. Ця, ця самиця вже. Ну, цю самицю буду кидати, певно, в п'ятницю. Цю самицю буду кидати в п'ятницю. І там, там ту буду кидати, що. Е- Ціво. Ну там ту шиншилу. Во. Так що йдемо зараз туди, там треба насипати і теж ячменю. Певно, і, і, і сюди принести ячменю. Так що пішліть на. Ну, коротше, туди. Так, друзі, прийшов я давати тим тим кролям їсти. Так, що ви тут? Пити маєте ж? А ні, треба налити. Так. Ось вони повтікали туди. Кормушку вони дуже скоро тут з'їдають повну. Так, а давайте я покажу вам тут. Ми зарізали свиню, яка була тут. Цю перегнали сюди. Все, у нас лишилася ще тільки одна. То, що у нас є нового поки що. Давайте насипемо їм повну. Тікай, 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 тікай. Так. Все, беріть. Їжте. Забираємо сокиру. А ви щось да всі позалазили? Йо, тікайте. Давай, мамаша, туди, туди. Сій туди, нема чого тут шастати. Йо, давай, йди. Йди, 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 йди. Йди, йо. Давайте я хочу сіно підрухати вам. Тікайте звідти, йо. Нема чого. Все. Так.
Треба йти принести картоплю їм. Де тут у нас є картопля? Во. Так. Так, так, так. Треба взяти пару бульбин. Розрізати їм. О. Йдемо. Сюди. О, зразу тут і ножик є. Ціла мачете, можна сказати. Закриваємо, щоб корові не було холодно. Треба розрізати. Друзі, пишіть питання, які ви хочете, щоб я вам дав на відповідь. Бо зараз дуже мало, дуже мало стало коментарів. Пишіть коментарі, щоб я мав що читати. О, беріть. Так, то в принципі, тут і все, ще тільки пити їм принести. Все, беремо ячмінь, йдемо туди. Так, друзі, все, всім я подавав їсти, всі їдять. Пити поналивав. О, все, всім. Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо щось буде нові новини, я буду вам показувати. О, так що все, моє вечірнє вправляння закінчено. Ще тільки піти дати пити там, там тим кролям і все. Так що всім до зустрічі.